І переходячи до гості, яка мешкає в Польщі, е, власне, тільки нагадаю, що влітку минулого року було дослідження, оприлюднене Реч Жечпосполіта, яке показує, що поляки погіршують своє ставлення до українських біженців, е, і взагалі, е, але лише сімнадцять відсотків згодні прийняти біженців, змус-, ну, власне, поселити їх у себе, хоча ще е, рік перед тим тридцять сім відсотків готові були селити, але знаємо, що зараз уже немає програми в Польщі, коли полякам компенсовувала держава в себе проживання українців, але ще є програма виплати вісімсот злотих на кожну дитину для біженців. Взагалі, які, яка зараз ситуація в Польщі? Власне, чи дійсно погіршення ставлення відчувається на побутовому рівні, чи це все-таки більш політичні такі заяви і пов'язані з виборами? Будемо говорити з Катериною Прищепою, це українка, яка давно мешкає в Польщі і працю-, і пише, власне, про україно-польські відносини як для українських, так і для польських видань. Перше питання, як би ви прокоментували інформацію про намір відкрити центри з повернення українців додому? Зокрема, такі центри плануються в Польщі, Чехії і Німеччині. Чи ви бачите, якщо брати Польщу, що є потреба в цих офісах, що українці хочуть вертатися з Польщі додому? Бо моє суб'єктивне все-таки, що ті, хто зараз є в Польщі, вони вже давно облаштувалися і, в принципі, не так далеко їхати до України. Якщо треба, вони повернуться без будь-якої допомоги. Питання, чи навіщо?
Ну і, і тут, та, і тут питання, чи для того, щоб українці повернулись, потрібно відкривати офіси в різних країнах Європи, зокрема.
Ну, да, це перше питання навіщо, тому що Польща безпосередньо межує з Україною, і більшість українців, які приїхали до Польщі навіть не як економічні мігранти, а як біженці, тобто тікаючи перед війною, вони, ті, хто приїхав, чиї домівки знаходяться на неокупованих територіях, навіть якщо там не зовсім безпечно, вони регулярно їздять до України. В Польщі за законодавством є обмеження, яке дозволяє перебувати за територією Польщі не довше, ніж там тридцять днів за півроку, без втрати статусу і біженця. І більшість українців користуються цією можливістю поїхати в Україну, владнати певні справи, документи отримати, якщо це потрібно, навіть до того самого зубного лікаря сходити. Відповідно, у більшості людей, кому є куди повертатися, теоретично немає жодних проблем з тим, щоб купити собі самостійно квиток і поїхати додому. Напевно, найбільша проблема, ну, іще з, з огляду на певні періоди року, це купівля квитка на, на поїзд до України, а не якісь інші питання.
Щодо українців в Польщі зараз. Польща – це в нас друге місце, якщо я не помиляюсь, та, після Німеччини, власне, за кількістю, ну це логічно, це там сусідня країна, завжди українців там було, зрештою, багато.
Так.
Періодично, особливо, коли йде виборча кампанія в Польщі, наприклад, та, ми спостерігаємо такі активні якісь публічні конфлікти, такі різні неприємні, насправді, нам речі, так? Зараз мені так виглядає, ну, принаймні, я не, не моніторила так глибоко, але ніби таке, таке трошки затища. Ви там зсередини, що спостерігаєте? Тобто, чи дійсно затища і дійсно це такі абсолютно штучні речі, чи все ж таки втома, конфлікти даються в знаки і все одно воно якби виникає час від часу? Оці конфлікти між українцями і поляками, я маю на увазі.
Е, Присутність українців в Польщі, кількість українців, які живуть зараз в Польщі з різних причин, зросла за останні кілька років. Вона зростала від дві тисячі чотирнадцятого постійно, і чергова велика група українців приїхала як біженці. І сама присутність українців в Польщі, вона дає політикам можливість спекулювати на темі українців. І е, в цьому сенсі Польща не унікальна, е, і насправді зараз е, дискусії в польській політиці, в польській публічній сфері тривають про те, чи треба е, забрати у біженців українських право отримувати допомогу на дітей, е, різні, різні виплати соціальні, вісімсот плюс так звані в Польщі. І ці дискусії доволі нагадують е, британські дискусії щодо громадян Польщі, які е, працювали і жили в Британії не як біженці, а просто як економічні мігранти. В Британії були аргументи про те, що от приїхали деякі поляки, у них діти лишилися в Польщі, а вони тут працюють і отримують соціальну допомогу на дітей, які насправді перебувають поза, поза, поза межами Великобританії. В Польщі зараз триває дискусія, от останні десять днів, особливо вона розгорілася, в зв'язку з тим, що представники ПІС, колишньої партії влади, теперішньої опозиції, запропонували зареєструвати законопроект щодо позбавлення усіх виплат вісімсот плюс для українців, які перебувають в Польщі як біженці, які не працюють. І е, це просто е, нагадує, ну, дискусії в інших країнах Європи щодо е, мігрантів, які проживали у них з інших країн світу. І е, сам факт того, що в, в Польщі живе вже близько двох, напевно, мільйонів е, громадян України, він дає е, ну, таким не, не дуже гуманним, можливо, або не дуже підприємливим політикам можливість спекулювати на українській темі, особливо з наближенням чергових виборів. А в Польщі цього року відбудуться вибори президента, відповідно, всі потенційні кандидати або пов'язані з ними особи шукають яку таку тему, на якій можна було б підігріти інтерес виборців до своєї особи. І українці зараз стають такою зручною темою. Можливо, вона не єдина буде, але Спекулювати на темі українців зручно, тому що, ну, там, грубо кажучи, а що ви нам за це зробите? Представники громадських організацій, зокрема українських організацій в Польщі, нагадують, що переважно, якщо громадяни України, які перебувають в Польщі, не працюють, то це найімовірніше або матері, які опікуються неповнолітніми дітьми малолітніми, їх просто їм нема куди цих дітей подіти, вони або не ходять в садок, або не можуть. Або це особи, які там з огляду на свій стан здоров'я не можуть працювати. І позбавити виплати на дітей саме оцих людей, це буде, ну, рівнозначно з тим, щоб кинути їх просто в нужду крайню. І, але сам факт того, що така дискусія, от вона якби ні, ні, ні звідки виникла, вона просто показує, наскільки українці зручний, ну, предмет для такої дискусії, яка не сильно, не сильно впливає на майбутнє Польщі, але такий, такий, така тема для відволікання уваги від якихось інших тем, або, або просто можливість привернути увагу і створити такий міні-скандал з нічого. Е, тому що статистика...
Для хайпу і таких маніпуляцій, правда? Для хайпу і маніпуляцій це така дуже легка тема, яка заходить.
Так,
А що ви бачите на побутовому рівні? От мене цікавить, знаєте, бо публічна така сфера, добре, а от оцей побутовий рівень стосунків, я розумію, що це дуже залежить, це все залежить від людей. Але якщо можете зробити такий зріз, що ви бачите, чи, чи там дійсно є е, е, оце накопичення, яке ми бачили так періодично теж такими хвилями, ніби, що ви вже нам, не знаю, там набридли, надоїли?
переважно українці в Польщі з сусідами поляками або поляки з сусідами українцями мають хороші відносини. І е, опитування громадської думки про ставлення до українців загалом показують, що поляки не проти, щоб їхніми сусідами були українці, вони навіть більше, вони не були б проти, якби їх лікував лікар-українець чи аби українець став членом їх родини. Я припускаю, що можливі ситуації, там особливо в ситуації, коли хтось задуже випив алкоголю забагато, або в таких подібних ситуаціях може дійти до бійок, знову ж таки, є, є окремі групи в суспільстві, які, в принципі, шукають сварки з українцями. Ми знаємо, які політичні погляди мають ці люди, переважно крайні праві. Натомість в побуті це переважно спокійні відносини. З іншого боку, не можна виключати, тут не можна, але бувають ситуації, коли е, поляки, зокрема молодь е, частіше, можуть висловити якесь своє зневажливе ставлення до, до українців, власне, через те, що це українці. Але вони таке саме зневажливе ставлення можуть висловити до е, мігрантів трудових тут з Центральної Азії, яких останніми роками в великих містах в Польщі стало дуже багато. І е, були матеріали, е, власне, кілька тижнів тому це була чергова така хвиля дискусій про польсько-українські відносини.
Був матеріал в пресі про те, що е, поляки, саме молоді е, поляки, вважають українців там трошки, ну, нижчими за себе в соціальній ієрархії, можна так сказати, але там е, виходило з цих досліджень, опитування, е, що до такого ставлення е, найбільше схильні молоді польки. З іншого боку, е, можна говорити про ставлення до українців загалом, а можна, е, і це також пов'язано з певними спекуляціями, говорити про ставлення до певних частин українського суспільства. Наприклад, зараз, згідно з опитуваннями, більшість поляків вважає за потрібне і необхідне висилати до України назад чоловіків призовного віку. І це і серед прихильників більшості теперішніх парламентських партій в Польщі це частина, частка становить більше п'ятдесят відсотків. Все ж таки треба сказати, що більшість поляків досі ще все-таки вважає, що Польща повинна приймати біженців з України. Це не такі, ну, переважаючі цифри там під дев'яносто процентів, які існували у двадцять другому році, але все-таки це більше половини громадян Польщі досі так опитування говорять. От тому е, от така, таке багата комбінація, густа комбінація чинників, вона сприяє. Ну і тут треба сказати, трошки повертаючись, українців зараз в Польщі багато. Більшість поляків з українцями мали якісь контакти або мають регулярно. Відповідно, українці стали зручнішою темою для політичних маніпуляцій. Якщо перед двадцять другим роком, чи, можливо, там перед вісімнадцятим-дев'ятнадцятим, коли українці в Польщі, кількість українців в Польщі там наблизилась до мільйона, за різними оцінками, за деякими навіть перевищила мільйон. Про польсько-українські відносини в ЗМІ говорили переважно в зв'язку з волинськими подіями або там торгівлею двосторонньою, то тепер от говориш українці чи Україна, і зразу є готові якісь теми до обговорення, тому що українців навколо багато. Хоча ми знаємо, що українці в Польщі зосереджуються переважно у великих містах, ну і такий ефект, тобто чим більше місце, чим більше місто в Польщі, тим більше там буде частка українців серед населення.
І може на кінець ще е, практичне питання, тобто для тих, перше уточнення, ви казали, що в основному не працюється, якщо мама з малолітніми дітьми, і вони не мають на кого лишити. Я так правильно розумію, вони самі собі орендують житло, можливо, там чоловік воює, і вони сидять вдома, але вони беруть вісімсот злотих, які тригерять поляків. А в основному, чи є якась цифра, скільки українці в Польщі спрацюють, і навіть ті, хто не працює, так розумію, вони, крім цієї допомоги дітей, нічого не отримають.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, зараз хтось захоче з прифронтових регіонів переїхати в Польщу, його очікує, якщо є дитина, тільки вісімсот злотих, чи все-таки ще є перша якась допомога на житло, чи її вже немає?
Найпростіший спосіб поселитися десь на перший час, це ці так звані осередки, центри утримування довго, довготермінового проживання біженців. Вони в Польщі функціонують. Один із них, наприклад, в Мазовецькому воєводстві відкрили буквально восени двадцять четвертого року. Це не найприємніше місце для проживання.
Це табір такий своєрідний, так?
Журналісти польські і дослідники неодноразово звертали. Так, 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 це табір. Ну, тобто це не найприємніше місце для проживання, звісно, не найкомфортніше, але з іншого боку, точно люди не опиняться на вулиці. Більшість людей, так, які живуть у Польщі, винаймають житло і, як правило, ну, як правило, це можуть бути сім'ї, які разом винаймають житло, тобто це не може не бути одна сім'я, яка живе в одній квартирі, це може бути кілька родин в квартирі або там кімната. Головне, що станом на зараз, за польським законодавством, якщо українець приїхав до Польщі і отримав цей статус українця, який тут перебуває як біженець від війни, він, в принципі, має ті самі соціальні права, права соціального захисту, як громадяни Польщі. І чому це е, тема для спекуляцій е, негативних і таких недоброякісних? Тому що е, поляки, окрім всього іншого, навіть якщо вони кажуть, що ми хочемо досі допомагати біженцям з України, вони, як правило, дуже недобре поінформовані щодо стану справ з українцями, скільки з українців працює. За оцінками Національного банку Польщі, понад сімдесят, майже вісімдесят відсотків українців, які перебувають в Польщі як біженці, працюють. Українці, які приїхали до двадцять другого року, серед них понад дев'яносто відсотків працює. Тобто більшість українців працює. Натомість поляки думають, що працює менше половини українських біженців, які зараз у Польщі перебувають. Тобто є таке враження серед громадян Польщі, що от вони з власних податків утримують або оплачують цю допомогу українців. Хоча насправді фактично тих податків і соціальних внесків, які платять українці в Польщі, і біженці, ті, які приїхали перед двадцять другим роком, економічні мігранти, оцих всіх е, грошей більше, ніж е, польська держава витрачає на будь-які форми соціального захисту для українців. Але про це польські громадяни переважно не знають. Вони, е, от саме тому дуже легко спекулювати цією темою соціальної допомоги для українців.
Угу. Як зауважила Катерина, попри все, більшість поляків